Напередодні Дня міста у Харкові відкрилась виставка робіт вихованців художніх та мистецьких шкіл, які наразі тимчасово перебувають за кордоном. Але юні харків'яни з радістю відгукнулись і вислали свої малюнки. Долучились до участі у виставці і ті діти, родини яких вже повернулись до Харкова після евакуації. Загалом було отримано 118 робіт від 88 дітей з 23 країн світу: від Польщі до Ірландії, від Чорногорії до Канади, від Латвії до Сполучених Штатів Америки, зазначають організатори заходу. Картини різні і за технікою виконання, і за стилем, і за сюжетом, але всі вони про Харків, про Україну. І об'єднує малюнки безмежна любов до рідного міста, бажання жити в мирі і спокої. Ці діти вимушені були виїхати з рідного, охопленого війною міста. Єгор, автор однієї з робіт, розповідає, весь час перебування за межами України мріяв лише про повернення додому.
Я дуже сумував за своїм містом, тому коли ми повернулися, я вирішив записатися до нашої школи художньої. Мені дуже захотілося намалювати щось про наше місто, як я переживав за ним. І тому я вирішив якось намалювати, як я повертався додому, та вирішив намалювати вокзал.
Це моя робота. Я на початку війни я виїжджала на Закарпатську область і перебувала там півтора року, але потім повернулася вже як рік до Харкова. І весь цей час я була душею в Харкові, я навчалася у художній школі, в моїй харківській школі. Цією роботою я хотіла показати повернення солдата з війни після нашої перемоги, коли усе стане добре. І я хотіла показати дружину, яка зустрічає свого нареченого.
Майя ж говорить, в своєму малюнку хотіла передати всі барви неповторної атмосфери Харкова, його красу, затишок.
Його яскравість, силу, молодість. І він завжди повинен <laughs> оставатися таким красивим. І у ньому повинні бути люди, жити в ньому. Я хочу, щоб Харків був таким, як раніше. Щоб у нього були студенти, щоб він процвітав, щоб ми його відбудували, і він завжди оставався зі мною. Найбільше я люблю у ньому його красиві парки, там Саржин Яр, Центральний парк, сад імені Шевченка. І саме тому мені захотілося зобразити Саржин Яр у його яскравих кольорах.
Серед відвідувачів виставки малюнків – мер Харкова. Він з цікавістю роздивлявся кожну роботу, спілкувався з юними митцями, які наразі знаходяться в Харкові, тож змогли бути присутніми на заході і особисто представити свою творчість. Ігор Терехов зауважив, що такі вернісажі дають змогу дорослим людям подивитись на місто і всю Україну очима дітей, поринути в минуле, усвідомити, як важке сьогодення впливає на творчість юних художників та дізнатись, яким діти бачать майбутнє Харкова.
Я дуже вражений всіми цими роботами. Кожна робота – це душа, душа дитини і спогади про Харків, бо тут є картини дітей, які, на жаль, сьогодні не можуть бути у Харкові, бо є певна небезпека знаходитись, і вони за кордоном, але вони душою, серцем у Харкові, це відчувається в кожній цієї роботи. Крім цього, дуже вражений, як діти бачать майбутнє Харкова, і це дуже здорово насправді.
Тут на станції метро «Історичний музей» експонуються 96 робіт. Відкрито виставки і на територіях станції «Майдан Конституції», «Наукова», Ярослава Мудрого та «Турбоатом». Тож помилуватись дитячими малюнками може кожен, спустившись до метрополітену. З метою безпеки експозиції розташовані на багатьох станціях метро. Виставка пропрацює до 9 вересня. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Харків новини.